Для тонування шкіри ми з вами сьогодні використовуємо два засоби. Тональний від Lancome у кольорі чотириста двадцять п'ять ес і Міша у кольорі двадцять один Light Beige. Тонуючий засіб темнішого відтінку ми будемо наносити на всю площу нашого обличчя, світлішим відтінком підсвічувати голлівудські трикутники. Дивимось. В роботі використовую два інструменти. Одним наношу, другим підтушовую. Впрацьовую продукт в пензлика і тонким шаром, починаючи з центру, рухаючись на периферію, наношу наш тонуючий засіб. Після того, як я впрацювала його пензликом, я міняю інструмент на спонжика. І ось такими штампуючими рухами, оскільки я хочу отримати середньої, середньої щільності перекриття, ось такими штампуючими рухами я впрацьовую тонуючий засіб в шкіру. Я знаю, що наразі він трохи темніший від її природного відтінку, але для компенсації цього ефекту ми будемо використовувати світліший тонуючий засіб. Тобто ми вже фактично будемо робити скульптурування обличчя, але навпаки. Не світлу шкіру затемнювати, а темну шкіру освітлювати. Наступний ми беремо світліший відтінок і будемо наносити його на зони об'ємів. Зони об'ємів – це так називаємо зони голлівудського трикутника. Де будуть знаходитись ці зони голлівудського трикутника? Перша зона – раз трикутник, друга зона – два трикутник, три трикутник. Тепер моя задача – це все делікатно розтушувати, не змішуючи, а вштамповуючи, щоб зберегти ось цей малюнок, градієнт світлий, темний, світлий, темний. І обережненько ось такими рухами пропрацьовуємо. Дівчата, наступні продукти.